Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв,
І свободу, яку щоденно платять наші захисники.
так багато втрачено,
Віддайте шану герою, подякуйте йому за можливість спокійно жити.
дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено.
Ми їм не пробачимо.
Герой повернувся додому. На щиті. Смертю хоробрих він поліг в бою з окупантами. Ворог забрав його життя. І це ціна нашої свободи, яку щоденно платять наші захисники. Віддайте шану герою. Подякуйте йому за можливість спокійно жити. Зупиніться. Серце. Воно б'ється завдяки йому.
Так багато втрачено, дорого заплачено.
Герой повернувся додому. На щиті. Смертю хоробрих він поліг в бою з окупантами. Ворог забрав його життя. І це ціна нашої свободи, яку щоденно платять наші захисники. Віддайте шану герою. Подякуйте йому за можливість спокійно жити. Зупиніться, схиліть голови, прикладіть руку до серця. Воно б'ється завдяки йому.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Герой повернувся додому. На щиті. Смертю хоробрих він поліг в бою з окупантами. Ворог забрав його життя. І це ціна нашої свободи, яку щоденно платять наші захисники. Віддайте шану герою. Подякуйте йому за можливість спокійно жити. Зупиніться, схиліть голови, прикладіть руку до серця. Воно б'ється завдяки йому.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так
Герой повернувся додому на щиті. Смертю хоробрих він поліг в бою з окупантами. Ворог забрав його життя. І це ціна і спокійно жити. Зупиніться, схиліть голови, прикладіть руку до серця. Воно б'ється завдяки йому.
Господи, втих, стою на колінах, з болем у серці, з любов'ю в очах. Воїни наші спочили у вічність, крий їх ласкою у твоїх руках. Вічна їм пам'ять, вічна любов, хай твій спокій зійде знов у твоїх долонях, Боже, пригорни, герої наші живі в тобі. Віддали життя за мир, за свободу, за рідну землю, за кожен наш дім. Нехай твоє царство прийме їх з честю, нехай спочинуть у світлі твоїм. Вічна їм пам'ять, вічна любов, хай твій спокій зійде знов у твоїх долонях, Боже, пригорни, герої наші живі в тобі. Утіш їх родини, що плачуть вночі, серце розбите від болю зціли, дай їм надію на зустріч у славі, у дні Воскресіння, в безсмертній весні. Вічна їм пам'ять, вічна любов, хай твій спокій зійде знов. У твоїх долонях, Боже, пригорни, герої наші живі в тобі.
Кріпкий, святий, безсмертний, помилуй.
Ти їхня слава, ти їхній спас, життя віддавши з нами навік. Ми не забудем, молим щораз, прийми їх, Боже, в небесний свій дім. Амінь.
Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ми спочилих праведників, душу раба Твого спаси, упокой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, І Святому Духу.
Праведників душу раба Твою
Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого, новопреставленого воїна Юрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Дай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, духів всякої плоті ти смерть подолав, від диявола знищив життя світу і твоєму дарував сам Господи, упокой душу спочилого новопреставленого воїна Юрія, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх вчинений ним, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, ти єдиний без гріха, праведність твоя, праведність вічна, і закон твій істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого новопреставленого воїна Юрія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішою Херувим, славніше без істління Бога Слово родче, сущу Богородице, Те величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскресе з мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів.
Амінь.
У блаженному спині вічний покій, подай, Господи, новопреставленому спочилому воїну Юрію, і сотри йому вічную пам'ять.
Вечная память, вечная
память, вечная память.
Душа його у блаженстві перебуватиме і пам'ять його з роду в рід.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Дорогі рідні, близькі, односельці, послухайте, будь ласка, мама хоче попросити прощення за свого сина.
Дорогі рідні, близькі, односельці, простіть мене.
Бог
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 простить, і ми
простить.
простить.
прощаємо.
Другий раз.
Бог
Бог
Бог простить,
простить.
простить, і ми прощаємо.
і ми прощаємо.
Третій.
Бог простить.
Бог простить, і ми прощаємо.
Будь ласка, рідні, я попрошу вас, ну, останні підійдіть, щоб люди. Хто хоче попрощатися, будь ласка, із нашим захисником, підійдіть, будь ласка, склоніть голову, коліна і попрощайтеся із нашим Юрчиком. Нині, нині, нині відпускаєш раба твого, владика, по глаголу з миром, що бачили очі твої спасіння моє, же єси готов пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Пресвятая Троїця, певно, Господи, чисті гріхи наші. Владико, прости беззаконня наш, святий посіти, істинні немощні, ім'я раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Друзі присутні, Юрій воював за неньку Україну, за нашу свободу, за наш мир і спокій. Отримав поранення, отримав всі ті, всю ту журбу, яку отримують на війні.
Давайте подякуємо йому за те, що він боронив нас. Дякуємо тобі, воїне!
Дякуємо тобі, воїне!
Дякуємо!
Дякуємо тобі, воїне!
Дякуємо тобі, воїне!
Дякуємо, воїни!
Дякуємо тобі, воїне!
Дякуємо!
Дякуємо тобі, воїне!
Будь ласка, хто хоче підійти до гробу, попрощатися, підходьте, будь ласка, з двох сторін. Людей багато, всі прийшли дуже, все село прийшло. Підходьте, будь ласка. Квіточки, будь ласка, поставте тепер до віночки, поставте до, до столу, поставте, підійдіть, попрощайтеся з нашим воїном. Підходьте, де бачите місце, підходьте, попрощайтеся. Можна з тої сторони.
Святий, святий, безсмертний, помилуй
Мама, будь ласка, або дружина, або мама, розв'яжіть руки і ноги. Розв'яжіть, будь ласка, руки і ноги, розв'яжіть, розв'яжіть, розв'яжіть. І туди за за Дякую.
Святий Боже,
І роз, ноги, руки розв'яжіть, прощайтеся.
святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Я так хочу шашлика поїсти. Спочивай з миром.
Святий Боже, святий кріпкий,
Прощайтеся, будь ласка, з Юрчиком, прощайтеся. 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 Прощайтеся, прощайтеся, прощайтеся.
святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй.
Альона, Ярослава, заходь. Ходь. Ярослава, тобі. Альона, ти, вода, дайте воду.
Води дати мені. Приготуйтеся до пострілу. Зараз постріл буде, не лякайтеся.
Тут мама, мама, це мама.
Жінки.
Вона, не- вона зараз не може, не може.
Не може, да?
Вона.
Добре, як вас звуть? Шановна пані Світлана, від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, яку мужньо боронив ваш син.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий.
Печатается гроб сей новопреставленного воїна Юрія до другого пришествия Христова. Ім'я Отця.
Земле, земле, розступися і прийми створене Боже рукою тіло, яке до тебе, що породила, знову повертається.
Господня земля ісполни вселенную.
Все, що було створене за образом Божим, прийняв Творець, а ти прийми це як своє.
Печатается гроб сей новопреставленного воїна Юрія.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого. Прийми, Господи, душу раба Твого, новопреставленого воїна, до другого пришестя Христового, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву. Підіть, будь ласка, за традицією, опустіть гор землі. Царство Небесне і вічний спокій нашому герою.
Нехай спочинуть у світлі твоїм, вічна їм пам'ять, вічна любов, хай твій спокій зійде знов у твоїх долонях, Боже, пригорни, герої наші живі в тобі. Утіш їх родини, що плачуть вночі, серце розбите від болю зціли, дай їм надію на зустріч у славі, у дні Воскресіння, в безсмертній весні. Вічна їм пам'ять, вічна любов, хай твій спокій зійде знов. У твоїх долонях, Боже, пригорни, герої наші живі в тобі. Ти їхня слава, ти їхній спас, життя віддавши з нами навік. Ми не забудем, молим щораз, прийми їх, Боже, небесний свій дім. Амінь.